В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А разом з благодатною Дівою завершуємо нашу мандрівку віри. Нас останній раз чекає зустріч у Єрусалимі та світлиця, в якій Ісус споживав Пасху зі своїми учнями. Та сама горниця, де апостоли разом з Марією по Воскресінні Ісуса та іншими жінками перебували однодушно в молитві та очікуванні на благодать зіслання Святого Духа. Під час нашої останньої зустрічі з Дівою ми дозволили повести себе на весілля в Кані Галілейській і зійти на гору Голгофу з потреби власного серця, щоб стати на хвилину під хрестом Ісуса біля нашої Матері. З весільної радісної атмосфери Кани, е, Кани Галілейської ми перейшли в болісну жертовну атмосферу Голгофи і поглянули з перспективи тих місць на наше життя, переплетене трояндами і терням. Радість і смуток, веселощі і біль – це невід'ємні атрибути нашого земного життя. І ми опановуємо ці рамки життя, пристосовуємося до них через різні досвіди, щоб з гідністю Божої дитини переживати радість, а одночасно і біль розп'яття. Як нам це вдається? Це дивує. Ми знаємо найкраще. Бог знає це найкраще. Трудимося з дня на день, щоб зростати, як каже апостол Павло, аж поки всі досягнемо єдності віри й пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості повноти Христа. Лист до спільноти в Ефезі, тринадцятий вірш четвертого розділу. Щоби цього досягти, щоб наших зусиль не знищив світ, щоб ми самі не втопили наших добрих намірів, потрібен фундамент. Має бути хтось, хто зможе нести, двигнути нашу слабкість. Просто потрібен Ісус. Ми пройшли з вами цей шлях. Це останнє стояння Марійного паломництва по святій землі з Ісусом і за Ісусом. І знову ми знаходимося в Єрусалимі, місті миру. Цього разу входимо з Марією не в храм жертвоприношення і знайдення, але до горниці, де спільнота учнів Христа, нова спільнота Божого люду, сформована у крові непорочного Агнця, очікувала сили з висоти, зміцнена благодаттю Святого Духа. Ми не могли обминути в наших роздумах пречисту Діву, яка з волі свого Сина, вираженої на хресті, «Ось син твій, ось мати твоя», двадцять шостий вірш дев'ятнадцятого розділу Євангелія від Йоанна, стала матір'ю спільноти церкви, котра, як зерня гірчиці, проростає крізь віки у святу спільноту неба.
Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса, та його братами перебували однодушно в молитві й благодаті. Читаємо про це у книзі «Діяння апостолів», перший розділ, вірш дванадцять та чотирнадцять. А ми? Чи ми перебуваємо однодушно на молитві? Чи відчуваємо виняткову присутність Діви Марії, з якою мандруємо з вами вже довший час, скрізь, де є її син? Ісус нас запевняє, що де двоє або троє зібрані в Його ім'я, там Він є серед них. Споглянь у Євангеліє до Матвія, віднайди вісімнадцятий і двадцятий вірш і переконаєшся. Хіба Він не є істинним Еммануїлом, якого заповідали пророки, Богом з нами? Адже Він народився з Діви Марії у людському тілі, підкорився всім законам і правилам традицій вибраного народу, зростав, зростав у мудрості та благодаті, як кожна дитина. Зростав в тіні будинку в Назареті біля Марії та Йосифа та готувався до місії, яку доручив йому Отець Небесний. Прийняв хрещення з рук Йоанна, пройшов землю, проголошуючи вбогим добру новину, зцілюючи хворих, воскресаючи мертвих, виганяючи злих духів. Одним словом, пройшов землю, творячи добро. Залишив себе в знаках хліба і вина під час Тайної вечері. Страждав за нас у тілі та помер на хресті, а потім третього дня воскрес теж у тілі, але вже прославленому. двадцять четвертий розділ Євангелія від Луки, тридцять шостий сорок третій вірші. О, непорочна Діво, навчи нас перебувати однодушно на молитві в присутності Твого єдинородного Сина. Відкрий, просимо, наші очі, щоб у пресвятому таїнстві Євхаристії бачити Еммануїла, Бога з нами, бачити нашу нову землю і нове небо. Закінчуємо сьогодні наші роздуми про Діву. Ми пройшли разом з Марією і частково з Йосифом усю святу землю, крокуючи дорогами Галілеї і Юдеї. Це було справжнє паломництво духа, котре нас нічого не коштувало. Але не до кінця так. Адже потрібно було зосередитися, знайти час, розбудити серце і почуття, щоб встигнути за уроками Марії, котрі були не лише теоретичні чи практичні. Вони закінчувалися конкретним домашнім завданням. Ми отримали від благодатної конкретні домашні завдання на міру наших сил і наших можливостей. Питання тільки, хто нас спитає, чи ми їх виконали?
У цьому житті, можливо, ніхто, якщо самі цього не зробимо, самі не відзвітуємо перед Богом. Але потім. Знаємо добре, що коли станемо на порозі Царства Небесного, станемо перед Богом. Він нас питає, чи ми виконали домашнє завдання від нашої матері. Добре було з усією відповідальністю приступити до виконання праці, щоб надолужити згаяне, усунути всі прогалини. Пам'ятати, що Марія з тілом і душею була взята на небо і охоче б забрала з собою своїх учнів, особливо тих старанних і тих не дуже. Вона істинна вчителька, котра все бачить, все чує, виразно бачить наш брак знань, розуміє нас, коли ми фізично стомлені, морально чи інтелектуально. Вона все бачить і розуміє. І що радує, всьому вміє дати раду, все може виправити. О непорочна Діво, ти, яка повірила, що сповняться слова, сказані тобі від Господа, випроси нам благодать сильної віри в Бога, джерело нашого існування. Нехай свідомість приналежності до Нього буде джерелом нашого духовного відновлення і плідної зустрічі з Його і твоїм Сином, котрий є, котрий був і котрий приходить. Зустрічі з Еммануїлом, який залишився з нами у таїнстві Євхаристії, як Бог з нами. Амінь. Мир та добро.